Всім привіт! З вами я, ORLYK, і я повернувся. Повернувся не просто так, а в ігру додали кар. Ну, на жаль, відео буде не про кар, а про нову ППшку, бо з кара я мало настріляв і вирішив зробити все-таки відео про нову ППшку SUPERI сорок шість. ППшка дуже хороша, ну, краще її використовувати як саппорт до снайперки, тому що в неї Т Т К на другому місці, а на першому Хорус, оця маленька ППшка, яка була в гавніщі. Я повернувся, відоси будуть частіше виходити. Дропнули ми тут дуже багато кілів, не буду спойлерити. Дуже гарна катка вийшла, тому не буду вас затримувати. Але перед цим поставте вподобайку авансом, напишіть коментарі, з чим ви граєте, чи чекали мого повернення. Чекали? Я думаю, що чекали, я повернувся. Таточка знову в справі. І підписуйтесь на ТВІЧ, бо всі каточки на Твічі записуються. Ми стрімимо дуже часто, майже щодня. Тому залітайте на ТВІЧ, а ми розпочинаємо. Так, щось каточки не йдуть.
Grab the cash and be the last team alive to win.
Позавчора. Приходжу додому.
Cash out early? No worries.
Такий зайобаний в пізду, шостий день відробив.
You'll automatically redeploy to the war zone, as long as you have the
Думаю,
There's a bounty contract.
funds.
катану, ну я варзончик.
Cash drop is en route.
Запускаю. Перша каточка. топ один. Там кілів небагато, чотирнадцять. Ну, більш-менш нормально. топ один беру. Все хорошо, гарні шоти з каряка.
Enemies dropping into the A O.
Гарна каточка взагалі вийшла.
Targets are up. Go take them down.
Блять, піздець. Пробуємо? Ну. Nice, nice, да? Попробували. Треба пробувати такі хайлайти, вони робляться, блядь, от так. Отак ці хайлайти робляться. Коли ти пробуєш, ризикуєш, і от тобі хайлайт за це. Дайте мені ще один хайлайт. Ну, ліквідацію нашу забрав, до речі. Зверху стоїть, да?
¡Le volé la cabeza!
Каляковеса! Я, парень, ти вірвався, як будто ти знав, що я тут лутаюся. Ну, я тут і справді лутався, але... На пожарці так і сидить бомж. А, він вже, він вже на сусідній криші. Є.
I got you.
О!
Un escorpión sabe cuándo atacar.
Е, тобі треба до врача, братішка. Я тобі там трошки перелом з зміщенням зробив. Вибач. Вибач, я не хотів. Бери арбалет, мене вчора все лобі матюкало. О, до речі, треба попробувати. Хайлайти дуже гарні. О, тут нема магазина вже, блядь. Бля, я ж довго ще буду цією хуйньою бігати. Дуже веселе відео вийшло. Бля, я думав, він донизу. Пригнув. Блядь, заїбав він нахуй свою хуйньою цією. Я ж то не зайду, блядь. Блядь, диви. І ти ж не зайдеш. Блядь, блядь! Піздець, ну курва, я взяв, зайшов. Блядь, ну це пізда, ну. Мишка залетіла просто на другий екран, блядь. Диви, я просто стояв, блядь. Ну це піздець. Піздець, плиток нема.
Gas is closing in.
Хто придумав давати плитки по чотири штуки, блядь? Ви дебіли? От ви дебіли, нахуй. Для чого? Тривоги заїбали вже.
Requesting recon flyover!
Піздець, а де він?
U A V is being fuel. R T B at this time.
А він довго на тому. На тому магазі скупляється.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Давайте ще ми скупимося трохи. Показало, що там хтось пригнув, блядь? Блядь, ну це пізда. О. Ну. О, Костя, твій дружок якийсь, блядь.
Fucking trash. Garbage.
Що ти, сука, сказав, блядь?
Quick capping shit.
На!
You up, up. That's the price.
Цей прайс, цей прайс, мазафака. Дивись, з арбалетом бігає. Блядь. Не, дайте мені карячок назад, блядь.
Enemy soldier incoming. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Need recon overhead.
Піздець тут людей.
fifty are still active. Continue the mission.
Другий раз його вбили. Та те гроші кінчуться. Погнали за наступним. Піздець, ці чотири могла б мені коштувати життю, блядь. Це була опасна хуйня. Давай на пожарці хуяриться. Блядь, ще хтось дивиться. Блядь, ну що це ці чотири така якась, блядь, сука, залупа їбана? Чого воно нагибає мене так жорстко? Скільки раз себе вже... О, залітає наверх, блядь, походу.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Де верхній? Піздець, де верхній? Опасно, блядь. І чотири, що вже по два зривається, я щось не пойму, блядь. Де він, нахуй? Давай прочекам, чи він там є, блядь. Немає. Бався.
Gas is moving in.
Блять, що це за затримка якась дурна?
New safe zone located. Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Ха, от він не ожидаль, блять.
What are you doing there?
От ти не ожидаль, блять. Не ожидаль? Дякую за машину. Грошей, блять, валом, нахуй. А бебки ні одної. А, хуя сі валом, блять. Машина в пізду розбита. А дуріли ви чи що?
You're losing ground. Move it. Enemies dropping into the A O.
Вони заїбали сюди прилітати, блять.
Te dijiste!
Ну, блять, голову.
Gonna take more than that.
Lucky cunt.
Голову, сука, зарегало охуєнно. Давайте ще один селфі візьмемо, що нам. Там є багато людей, погнали, їбать. шістнадцять кілів, їбать! Нова ППшка вже на Ютубі, я думаю. Але ми не розслабляємося. Хотів про коряк записати, ну, блядь. Об'єктивно шотів з коряка тут майже не було, блядь. Ну. Тут ще один має бути. Що з коряком не страбли, блядь. Така крута снайперка, не я ніхуя з неї зробити не можу. Пожалуйста, не нерфі, дайте я на неї награюся, блядь, привикну до неї. Ну, я мало грав з нею просто. Єбать!
Mortar support incoming!
Ой, блядь, гратись не буду, нахуй.
Copy that. Mortar strike inbound now.
Блядь, мене ж зараз мінометки можуть вбити ці йобнуті. Піздець нахуй! Піздець нахуй!
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Два... Блядь, я думав двадцять, а чо не двадцять? Було дев'ятнадцять, того мені не засчитало.
Only twenty-five remain.
Ну я дебіл, блядь. Я просто, блядь, боявся, що мінометка тут буде. Блядь, не тільки не це, будь ласка. Будь ласка, не дзвоніть до мене, будь ласка. Курва, ну. Коли найважливіша катка в своєму житті, я можу зробити двадцять кілів, блядь. Я вже б їх зробив, аби, блядь, того добив, а не... Хоч би не закрисив мене ніхто, блядь. Пізда в опені.
You got gas moving in.
Може на тачці, блядь, проїхати, як ви думаєте? Пацани, напишіть бігом. Плюс, якщо на тачці можна проїхати охуєнно. Дайте, бо в мене мозги вже не роблять, блядь. Я на адреналіні, йопта, йопта мать, блядь. Дайте якийсь плюс, блядь, чат. Куди я заїду? Під міст, нахуй. Двадцятий кіл йде. Хто його вбив? Пізда. Хто його вбив? Пацани. Єбать. Єбать. Я йому б не попав в голову, блядь. Пацани, треба вижити, я не знаю, що робити.
Moving here.
Тут, сука, сидить, блядь. У мене є гроші на комплект, але і комплект є. Пробуємо цих хуярнути, блядь.
Cash deployments are discontinued. Bank canceled. No refunds, no returns, and absolutely no feedback.
Блядь, сука, дев'ятнадцять, блядь, я їбав. Я думав, що я встигну його закрити, блядь.
Valiant effort. Return to base for debrief.
Пізда. Піздець! А.
Сука, один кіл в нього, блядь. дев'ятнадцять, сука, чуть-чуть, блядь, один кіл. Один кіл, блядь. сім тисяч демеджа. Ось така вийшла каточка. Дропнули дев'ятнадцять кілів. Боже, я міг дропнути двадцяточку. Ви помните цей момент, коли я не добив чувака, бо думав, що там мінометка. Через цю мінометку я не зробив двадцять кілів, бо той кіл мені не прийшов, він резнувся і його вбили. І того, хто його вбив, я вбив. І це була двадцяточка. А в кінці, що було? тридцять третій level. Єбать. Єбать. Получає урон, розвертається різко і дає хедшот снайперки з каряка, з дефолтного. Як я поняв, що це читер, дивіться. тридцять третій level аккаунта. В'їбав дуже жорстко. В'їбав, як будто на тридцять третій level. І пушки дефолтні. З комплекта, але не прокачані. Тому мене вбив читер, а так я міг би зробити двадцять кілів. Ми вже дуже близько, ми вже дуже близько. Я надіюсь, що кар не будуть нерфити. І наступне відео вже буде про кар дев'яносто вісім. Про кар. Я люблю цю снайперку вже зовсім скоро. Ну, ви вже бачили геймплей трошки з нею, але я мало не стріляв. Я привикаю до неї. Тому очікуйте відео про кар, а щоб його не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, як вам нова ППшечка, і як я повернувся. А повернувся дуже сильно, замотивований. Дивіться, дев'ятнадцять кілів дропнули, я обіцяю, що протягом цього сезону я дропну двадцяточку. На каналі буде двадцять кілів. І в руках в мене буде кар. Тому давайте, друзі. Підписку оформили, на ТВІЧ перейшли, на твічі стрімчики. А з вами був я, Віктор Орлов. Зустрінемося у наступному відео.